В місті в Ужгороді потрібні платні парковки, бо іначе без такий, ну, якийсь був колапс такий. Відносне таке поняття, дорого чи недорого. Дивіться, мені, може, пенсіонеру це дорого. Працюючому людина, яка працює на сьогоднішній день, я з багатьма спілкувався, кажуть, нормально.
Якби дійсно були б чемні люди і, в принципі, ті люди, які ходять і штрафують за неоплату на парковці, щоб вони слідкували за тим, хто стає на інвалідному місці.
Ні, я вважаю, що така велика кількість платних парковок в Ужгороді недоречна через те, що дуже багато водіїв відмовляються на них стояти, і через це створюються великі проблеми так просто на вулицях.
Ні, ну нічого поганого в платних парковках нема, але все хорошо, що в міру. Перше. Друге, треба ж зайнятися організацією транспортного руху. Тут у нас пожвавило автомобілів з різних областей.
На мою думку, 25 гривень за годину це не є дуже дорого, і коли тобі треба поставити десь свою машину, ти не шукаєш дуже місце далеко, просто йдеш на платну парковку, платиш ті 25 гривень і розумієш, що твоя машина буде в безпеці, і будеш знати, де вона стоїть і так далі.
Як на мене, парковки в Ужгороді — це доречно, бо зараз багато машин.
Дорого, могли тариф якийсь змінити. Хто постійно працює на роботі, для них могли якусь зробити знижку.